У Шосткинській громаді стартувала навчальна кампанія з підготовки та перепідготовки жінок, які бажають отримати водійські посвідчення категорії «Д» для здійснення у подальшому пасажирських перевезень. Про це повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Курс триватиме теоретичний 18 днів і потім вже практичні завдання. Була зустріч безпосередньо з представниками автошколи, по які надали інформацію щодо критеріїв відбору, а також умов проходження відповідних занять. Тому сподіваємося, що відповідна робота розпочнеться і буде у громаді тривати на постійній основі.
Готуйте іншу бригаду і так далі. Будемо займатися поступово навчанням молоді і навчанням жіночої категорії населення для різних професій, які дефіцитні на сьогоднішній день на ринку праці.
У зв'язку зі зростанням на території Шосткинської громади рівня дитячої злочинності, спеціалісти служби у справах дітей посилили профілактичні заходи, проінформувала керівниця служби Ольга Гришкова.
Об'їхали всі сім'ї, були в Воронежі, з усіма проведена робота. Відвідали 11 сімей, діти запрошені ці батьками на комісію, тому роботу посилили.
За два останніх місяці у закладах охорони здоров'я Шосткинської громади пройшли стаціонарне лікування 496 жителів сільської місцевості, що складає 21% від усієї кількості хворих, повідомив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Зважаючи, що питома вага сільських мешканців у нас 13%, доступність до стаціонарної спеціалізованої допомоги жителям сільської місцевості у нас зберігається на відповідному рівні.
Що стосується захворюваності на грип та ГРВІ, то рівень госпіталізації знизився на 30%. Тим не менш, хворих до лікарень надходить багато, підкреслює пан Штогрин.
В основному це люди похилого віку. На щастя, за минулий тиждень не було таких важких, щоб на кисні зараз знаходились. Але все одно треба всі протиепідемічні заходи зберігати і своєчасне звернення до лікаря, не займатися самолікуванням.
Розповів про епідситуацію та кількість амбулаторних хворих виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
За минулий тиждень до міського центру з первинним діагнозом ГРВІ звернулось 322 пацієнта, що на 33% менше, ніж на позаминулому. Значно зменшилась кількість дітей, які звернулись з діагнозом ГРВІ. 139 дітей захворіло, на позаминулому тижні 223 дитини.
Але це не значить, що ГРВІ ушло. Тобто грип продовжує у нашому суспільстві циркулювати і безпеку треба забезпечувати.
Завдяки спільним зусиллям закладів освіти та медичних установ вдалося знизити рівень захворюваності на грип та ГРВІ серед учнів, зауважила начальниця управління освіти Наталія Сергейко.
Станом на сьогодні Кількість хворих учнів становить 360, що складає 6%, і це на 2% менше в порівнянні з попереднім тижнем.
Продовжується співпраця керівництва освітянської галузі Шосткинської громади з міжнародними благодійниками. Так, завдяки організації ЮНІСЕФ були завершені ремонтні роботи в 6 закладах загальної середньої освіти.
Це заміна вікон на металопластикові, ремонт системи опалення тощо. В 4 закладах освіти ремонтні роботи тривають спільно з іншою міжнародною організацією ЮНОПС.
Міський голова поцікавився у керівниці, коли буде введене в експлуатацію укриття у школі-ліцеї.
Ми тягнемо з оформленням документів.
Декларацію ми подали, її повернули на доопрацювання. Так як це робить система інформаційна, то чомусь вони не побачили, ця система не побачила ідентифікатор споруди, написано, що він відсутній, хоча він є в паперовому варіанті. І зазначено, що площа земельної ділянки не відповідає ПКД і декларації. Ну, знову ж таки, БТІ перевіряло, проєктант перевіряв, площа співпадає. Тому в п'ятницю ми зателефонували, коли отримали цю відповідь до Києва. Сьогодні чекаємо на відповідь.